Як не набирати вагу після сорока років? Якщо ви їсте те саме, рухаєтеся, а вага росте, тоді слухайте це відео до кінця. З вами дієтолог Тетяна Батин, і ми розберемо, чому так. По-перше, з віком знижується рівень естрогенів, збільшується рівень інсуліну, більше стресу і гірше сон. Це все приводить до набору ваги. Що ви можете зробити вже? Це, по-перше, збільшити в раціоні кількість білка, він буде берегти вашу м'язеву масу і підвищувати ваш метаболізм. Перевірити на дефіцити щитовидної залози гормони, вітамін Д, залізо, загальний білок і поповнити їх. Додати силові тренування. Це буде берегти ваші м'язи і нарощувати їх, і збільшувати ваш метаболізм. Лягати спати до двадцять третьої нуль нуль – це нормальний гормональний фон. І підтримувати нервову систему – це теж гормональний фон. Якщо потрібна підтримка, додати дієтичні добавки, які, скільки і в якій дозі, пишіть, підкажу.